він у центрі процесу ухвалення рішень як посередник між країнами-членами ЄС, що між ними все більше антагонізму та антиєвропейських почуттів, і це у період найбільших випробувань у недавній історії союзу. З нами у глобальній розмові президент Європейської ради Герман Ван Ромпей. Вітаємо! президент Ван Ромпой Ондеглобол Конверсейшнменікс Фоджонісюгиринджемі ви у Німеччині, аби одержати престижну нагороду Карла I великого, вона вручається людям, що борються за єдність Європи. Та, мабуть, є певна іронія у тому, що ви її одержуєте. Коли як виглядає Європа, розриває сама себе. Як один із трьох очільників ЄС, яку порцію вини ви готові взяти на себе за цю ситуацію? Три гедзевпошновблеймдюексептфдсичуєшнвисіна у самому європейському союзі справи йдуть добре, якщо йдеться про мир. Ми маємо проблеми на кордонах, а це дещо інше, але не усередині ЄС. Ми все ще є найбільшим мирним проектом в історії людства. Чому я одержую нагороду Карла І у час ворожості до ЄС, його заперечення євроскептицизму? Ну давайте не забувати, що навіть після цих європейських виборів 70% парламентарів належать до.

не було, але треба все таки враховувати пропорції. Величезна більшість людей узагалі та парламентарів, зокрема, виступають за європейський проект. Ви маєте рацію, що антиєвропейська меншість ніколи не була такою численною, як сьогодні, але це не однорідна група. Там є ліві, крайні ліві, праві, крайні праві. Лефтдікстрімлефт Райтенікстрім Райт Кевен, враховуючи їхню динаміку в останні роки, чи не побоїтеся ви, що вони можуть створити спільну фракцію? Адже ми бачимо, що провідник крайніх правих Марін Люпен намагається створити групу у парламенті. Намагаються, намагається, але не з лівими. Вони намагаються створити групу з тими, що мислять подібним чином. Але цей популізм уже існував задовго до фінансової кризи, задовго до кризи в єврозоні. Наведу приклад, ви згадали панію Лепен. Десять років тому її батько посів друге місце на президентських виборах у Франції після чинного тоді президента Ширака, і це тоді не мало нічого спільного із проблемами ЄС, нічого спільного із кризою Єврозони. Але вже тоді 19% французьких виборців проголосувало за крайніх правих. Популізм це частка політичного життя. Звичайно, він зріс і посилився через кризу в єврозоні і економічну кризу. Я не недооцінюю цього, просто я ставлю це до відповідного контексту. Чи припустилося ви помилок на посаді? Звичайно, кожен на відповідальній посаді робить помилки. Звичайно, були помилки на щаблі союзу і на національному щаблі На рівні європейської ради. Що ви могли б зробити інакше? Я не перераховуватиму своїх помилок. Це роблять наші вороги. Okay, but... our... Тоді скажімо, які є проблеми. Скажімо так: треба знайти згоду 18 у єврозоні і 28 у союзі. І часто ми діяли трохи запізно, іноді ми робили надто мало, надто пізно. Але результатом. Стало те, що ми прибрали загрози в самому існуванню євро і Єврозони. зони. Отіздорізалт Різалт із детвитукове Тудиренту до вважаєте, що загроза для євро справді зникла, якщо є такі провідники, як Марін Люпен, що хочуть позбутися євро. найбільшою загрозою були фінансові ринки. А вони були переконані, що півтора року тому, що євро зазнає краху, єдиним предметом обговорення був час, коли це станеться. Але те, що крах буде, це було певною річчю. Та сьогодні такі дебати у міжнародних медіа, на міжнародних ринках цілком і повністю завершено. Навіть у таких країнах, як Франція, навіть як Греція, переважна більшість людей хочуть належати до Союзу і до Євро. Ми попросили тих, що користуються нашою інтернет-сторінкою, надсилати вам питання для інтерв'ю. Надійшло питання від користувача, що називає себе Супер Джеймсом фондом. Чи президент Герман Ван Ромпей розуміє, що люди в ЄС ситі по горло тим, що являє собою ЄС, тим, що ЄС зруйнував окремі країни? Я не недооцінюю того, що сталося під час європейських і національних виборів, які мали гострі сигнали щодо ЄС. Але не робіть помилки. ці люди не є однорідною масою. Це неправда, абсолютно неправда. Якщо поставити цим людям більше питань, то величезна більшість скаже, що хоче залишатися у ЄС та у Єврозоні. майже ніхто не хоче повертатися до становища перед 1958 роком. Так ніхто. Вонстукобекту до nobody, nobody. Але ж вони проголосували за партії, що хочуть вивести їхні країни зі складу союзу. Ви це ігноруєте як протесне голосування? Ні, але просто вони не є більшістю людей. Ви не плутайте партій, деяких маленьких партій і деяких трохи більших партій з більшістю населення. Як може парламент та інституції єс працювати із групою партій що є в опозиції до самого єс ми бачили як Найджел фараж лідер партії незалежності Сполученого королівства сказав що ці вибори поклали край неминучості подальшої інтеграції партії незалежності сполученого королівства та інші не становлять більшості у парламенті. Зовсім ні, тож інституції ЄС та європейський парламент можуть функціонувати, що би пан Фараж не казав. Але ж чи нема суперечності у тому, що ви кажете з одного боку, ви кажете, що прислухатиметеся, з іншого, що все буде і надалі, як завжди. No. No, to to ні, треба прислухатися до сигналів, що їх надсилають виборці. Їхнє послання полягає у тому, що вони розчаровані тим, як. Як працюють європейські інституції, це ускладнюється безробіттям, кризою в ЄС тощо. Тож ми повинні дати на це відповідь політикою, що сприяє економічному зростанню, знову створює робочі місця, і ми рухаємося у правильному напрямку. Таке послання я почув. А сигнали від екстремістів тут ніяк не допомагають ви сказали, say, що Найджел Фареш екстреміст? Yeah. Given... так, коли хтось пропонує вийти з ЄС, чи це не екстремізм? Тож, чи подальша інтеграція неминуча? подальша інтеграція в єврозоні неминуча, бо якщо ми маємо спільну валюту, потрібно більше спільної політики. Я не кажу це тому, що є європейським фундаменталістом. просто це логічний наслідок вибору, що ми його зробили багато років тому у мастрихській угоді, а також із запровадженням євро. І якщо ми вже маємо спільну валюту, нам потрібна і спільна політика. Люди хочуть мати роботу і добрий рівень життя. А без сталого економічного та монетарного союзу, без більш інтегрованої єврозони, ми не можемо досягти цих процвітання та зайнятості. Власне, ви згадали зайнятість. Коли ви обійняли свою посаду, ви сказали, що зменшення рівня безробіття, боротьба з ним це ваш пріоритет. Тепер ми бачимо, що в ЄС 25 мільйонів безробітних. Чи ви знаєте ви, що тут маємо провал? в Європі була проблема структурного безробіття, зокрема у Єврозоні, задовго до кризи. Ми тоді не протидіяли цій проблемі. At that time. проблем де Таймдетаседево. Ви ви знаєте, що єс тут зазнав невдачі Невдача вже була на той час, і я не збираюся обговорювати хто відповідальний. Скажімо, це колективна відповідальність, спільна відповідальність країн, держав-членів і водночас інституцій. ЄС. Тепер, коли у нас сталася криза євро та єврозони, це змінило підхід. Коли я обійняв посаду, я не міг передбачити, що за кілька місяців станеться найбільша криза від заснування Європейського союзу. І ми подолали цю кризу завдяки великим зусиллям на щаблі держав-членів. Ви можете сказати, що кризу подолано. Ми подолали екзистенційну загрозу для єврозони. Це очевидно. Де прайступефолета, a... але яку соціальну ціну ми платимо? Подивіться на безробіття у Греції на це втрачене покоління, і ми здолали кризу. Ну ні, ви не можете робити карикатуру з того, що я кажу про те, що ми подолали загрозу існуванню євро. Я ж не сказав, що ми подолали кризу зайнятості та економічну кризу. Також пам'ятаємо про нещодавні події. 2013 рік у Греції став першим роком позитивного економічного зростання. Чи ми вже там, де маємо бути абсолютно ні. Але наступний 2015 рік буде ще кращим роком. Пересічно в економічному союзі буде зростання на 2%. Але ж цього недостатньо, аби це відчути. Так, це надто повільно, але це значно краще ніж кілька років тому, і ми поступово виходимо із кризи. Але треба зробити більше: більше для економічного зростання, для зайнятості. Саме тому ми думаємо над цим у Європейській Раді. і я певен, що те саме відбуватиметься і у нових європейській комісії та парламенті. Це буде робота над найбільшими пріоритетами на наступні роки, і тут найбільшими викликами є, просто кажучи. Зростання і зайнятість нам є багато про що поговорити. Хочу поставити питання від П'єтро де Матеїса. Воно стосується європейських виборів. Він питає, чи підтримає Герман Ван Ромпей вибір, що його зробили європейці щодо президента Європейської комісії. Звичайно ж, йому йдеться про Жана Клода Юнкера, керівника правоцентристської фракції у парламенті. Я прийняв на себе місію від Європейської ради. Ця місія цілком відповідає європейським угодам, і я повинен шанувати ці угоди. Але ж угоди не чіткі. Ні, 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 ні. Ми маємо поважати угоди так, як національні парламенти поважають конституцію. А ось що говорять ці угоди? Вони кажуть, що Європейська рада пропонує кандидата на президента Європейської комісії. Для того аби зробити таку пропозицію, потрібна кваліфікована більшість Європейської ради. Відтак кандидат, що його висуває рада, потребує більшість у 370-375 голосів, і ми поважаємо цю процедуру. Ви висловлювалися про це раніше, сказавши, що не підтримуєте ідею найбільш рейтингового кандидата. Але тепер я маю офіційний мандат, офіційну місію. Це нова ситуація. Тож я буду дуже стриманим у ці найближчі тижні, і я не скажу нічого, що могло би ускладнити становище, що вже й без того є складним якщо читати між рядками того, що ви кажете, можемо очікувати сутички між Європейською радою та парламентом. Ви читаєте між рядками щось, чого там не написано. Я вже казав публічно і повторюю це тепер. Я зроблю все, що можу, аби уникнути протиріч між інституціями може бути проблемою, якщо Жан Клод Юнкер або Мартін Шульц, якщо йому вдасться сформувати більшість, не одержать посади президента Європейської комісії, адже громадяни за них голосували. Громадяни пішли на голосування. Їм дали враження, що їхні голоси щось важать. Вибори відбулися під гаслом цього разу буде інакше, і вони відчували, що вони обирають цих людей. Це було б ударом по демократії. Я не згідний з вашою оцінкою. Та знов таки я не коментуватиму навіть і ваші оцінки, бо це може лише ускладнити становище. Іскенонімейтинсмокомплікет зараз нам час перейти до інших проблем, якщо ми у цьому нікуди не просунемося. Ви дуже активні в Україні, намагаючись дати раду із цією ситуацією. Їдність там є великою проблемою. Країна є дуже розділеною. Нещодавно обрано президентом Петра Порошенка. Ви думаєте, він буде спроможний об'єднати країну? у цій країні нині велика нестабільність становище, дестабілізують іззовні. Я думаю, що новообраний президент має великий мандат від людей, навіть якщо і не в усіх місцях можна було голосувати, бо не скрізь дали проголосувати. Але Він має сильний мандат, і це може стати поворотним моментом у цій кризі. Також є деякі ознаки, не дуже явні, не дуже сильні, певних зрушень із російського боку щодо нашої європейської сторони. І я бачу, що так це бачить новообраний президент. Ми хочемо дипломатичного, переговорного врегулювання кризи, не військового розв'язання але якщо хтось, а саме Росія, не схотіла б дотримуватися своїх зобов'язань, чи було б у вас бажання посилити санкції проти неї? Наша перша мета діалог та перемовини. Санкції не є метою у собі. Це скажімо так засіб тиску на інших, аби вони шукали розв'язання шляхом переговорів, якщо для них нема достатньої волі. Ми вже запровадили санкції. What, what, uh, we took be, чи you можливі you додаткові санкції, нет, так чи ні? Say, say, no, no. Ні, ні, ні. Я лише скажу, що ми вже зробили. Ми сказали у Європейській Раді, що комісія і надалі готуватиме додаткові санкції і заходи, якщо вони знадобляться. Всі про це знають. сценарій готовий. але пріоритетом є дати шанс перемовинам та якщо триватиме дестабілізація, то ми маємо перейти до наступного етапу. ваш мандат добігає кінця. Він завершиться у листопаді. Якщо вам довелося б оцінити себе за десятибальною системою, ви перший постійний президент Європейської ради. Я щойно одержав нагороду Карла Першого великого за мій внесок до європейської інтеграції. Тож я не оцінюватиму себе, бо це було б трохи смішно. Але ця нагорода є показовою. Це для мене велика честь. А водночас я знаю, що було не так, що можна було зробити краще. Також я знаю, що нам вдалося стабілізувати єврозону і врятувати євро. Це колективна праця, і я нею пишаюся. Ми одержали запитання через Фейсбук від людини, що називає себе Даніелом Джантом. Він цікавиться, що є вашою найбільш пристрасною метою для ЄС і як її досягти. У нас залишилося мало часу, але якщо є така мета, то що це? Мета, як найпростіша усунути відчуття, що Європа є загрозою. Is a треба працювати на різних щаблях у різних місцях, аби люди мали відчуття, що Європа їх захищає, а не навпаки. Відчуття, хоча воно й хибне, але воно існує, що Європа їм загрожує. Це буде головним завданням для мого наступника, щоб ЄС сприймали не як проблему, а як розв'язання проблеми. Чи залишатиметеся ви у політиці? Ні, наприкінці жовтня мені виповнюється 67 років. Тож час іти. час іти. ти ви уклали антологію гайку? так Ви казали, що це річ, яка допомагає вам долати проблеми. Припускаю, що у дуже складні часи. Наскільки вас підтримує поезія гайку? поезія гайку є часткою прагнення до світу гармонії. Гайку також пов'язані із порами року, внутрішнім циклом життя. Вони дають відчуття заспокоєння та гармонії. Це захоплення більше захоплення, ніж самозаспокоєння. Бі дана консолейшнтеківеремачоджінні сонґлобоконверсейшн. Thank you.